Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Luminious. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, потрібно спочатку відкрити захист. Тут є спеціальний захист від того, щоб годинник не можна було налаштувати випадково, там змінити час і так далі. Ви спочатку відкриваєте ось такий спеціальний ключик, його просто догори. Далі наш ключ е, заводу ви виймаєте до кінця, наш штифт. Спочатку до кінця, бачимо, він вперся в металевий захист. В такому положенні ми налаштовуємо основний час. Також бачимо, що разом з основною стрілкою рухається стрілка в маленькому циферблаті справа. Це наш двадцятичотирьохгодинний формат часу. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Також в цьому ж положенні відкритого ключика ми виймаємо штифт не до кінця, ось так. В цьому положенні ми налаштовуємо дату. Бачимо, як вона буде змінюватись в маленькому квадратику знизу. Від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, опускаємо наш штифт та закриваємо замочок зверху. Ось так. Також у нас є верхня та нижня кнопки. Верхню ми запускаємо секундомір. Бачимо, ось тут знизу відлік пішов. В циферблаті знизу у нас секунди, в циферблаті зліва у нас ідуть хвилини. Для того, щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Щоб збити показник до нуля, натискаємо нижню. Основною ознакою цього годинника і відмінністю є те, що як цифри, так і стрілочки підсвічуються вночі.